Вітаю всіх на каналі Канада – моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин звідси з Канади. Так, друзі, я впевнений, що класні новини нам потрібні. Саме класні новини додають нам енергію, додають нам впевненості в завтрашньому дні і додають нам сили боротися з цими всіма мудаками. Дональд Трамп сьогодні знову розродився своєю ідеєю про 51-й штат, тобто хоче приєднати Канаду, але тепер він вже не залякує Канаду, не залякує канадців, а хоче придбати, купити Канаду за мідячок, знаєте, такий. Про це ми з вами сьогодні поговоримо. Але Канада, моя улюблена Канада, вона відповідає потужно, вона відповідає влучно. І про це ми також сьогодні поговоримо, як Канада черговий раз поставила цього дурака, старого дурака, і дала йому піндюлей, <laughs> просто таких дзвінких, класних піндюлей. Але спочатку, друзі, я хочу всім вам подякувати. Я хочу подякувати вам за вашу підтримочку. Я хочу подякувати вам за ваші підписочки, вподобаєчки, за ваші найкращі в світі коментарі. І я хочу подякувати вам за увагу до Канади. Мене багато дивиться людей з України, і це класно, це правильно, тому що Канада і Україна – це великі друзі, і Канада залишається великим другом України. І в Канаді зараз знаходиться одна з найбільших українських діаспор. Ну і дві ці країни, вони переживають зараз дуже-дуже близькі проблеми. І у Канади, і України, на жаль, так сталося. Ну, прибабахнуті сусіди, так, не просто прибабахнуті, а там просто йобнуті сусіди. І зараз обидві ці країни вимушені боротися за свій суверенітет. Звісно, в Україні це йде все набагато гірше, набагато важче. Там люди буквально віддають своє життя за незалежність, за суверенітет. В Канаді зараз інший етап, але все можливо. Так, ну ніхто не може сказати, що цього рудого придурка на умі і що він завтра вибрикне. Тому дві ці країни, два цих великих друга, вони дуже і дуже схожі. І я вболіваю за Україну. Я постійно читаю, що відбувається в Україні. У мене серце болить за Україну. І українці так само переживають і вболівають за Канаду. І це класно. Тепер, що стосується Дональда Трампа. Він знов написав в своїй соціальній цій помойці Truth Social, що він там збирається зараз будувати цей золотий купол, щоб закрити всі Сполучені Штати Америки. І Канада також хоче приєднатися до цього куполу. І він написав, що він запропонував Канаді, що якщо Канада хоче приєднатися, то Канаді потрібно буде заплатити 61 мільярд доларів. Але якщо Канада стане 51-м штатом Сполучених Штатів Америки, то в такому випадку Канаді нічого платити не треба буде.
Нормально <laughs> такий хід собі. Ну, це старий придурашне, маразматичне, я не знаю, як його назвати. Він уже що тільки наробив. Він намагався залякати Канаду, він намагався там опустити нашу економіку, в нього нічого не виходить, так? І зараз він вирішив придбати Канаду за мідний такий грошик, так? Хоче придбати Канаду за те, чого в нього немає. Він каже, ось я запропонував, і Канада зараз думає над цим. Тобто Канада взяла це до уваги і зараз над цим розмишляє. Я не знаю, в якому світі він живе, що він там курить, чи п'є, чи які клізми йому вже там ставлять і з чим, от чесно. Но буквально за день до всього цього, так, до цього його словесного поносу і намагання придбати Канаду. До речі, знов-таки повернемося трошечки до цього золотого куполу. Як він нарахував ці мільярди, ніхто не знає, але всі чудово знають його любов до цифр, так, що він взагалі нічого не розуміє ані в цифрах, ані в буквах, ні в чому. Тобто ці його 61 мільярд можуть бути, знаєте, так, ну, висосана, от хочу стільки і все. І або так, або ніяк. Ну і знов-таки 61 мільярд за що? За цей купол, так, золотий купол, який він так назвав, золотий купол. Ну, в нього як отого цигана, знаєте, душонка така циганська. Не хочу образити циган, знаю досить класних циган, але є у циган така тяга золота, оце отаке, щоб все було блістявше, так? Так от і у Дональда Трампа золотий купол. Звідки він, де він? Покажи мені його, <laughs> цей купол. Його ще над Америкою немає, а він вже продає цей купол, розпродає і хоче придбати за нього Канаду. Але буквально за день до цього в Канаді відбулися дуже потужні події. Перша класна подія – це те, що запрацював, врешті-решт, канадський парламент. Так, вже майже півроку Канада живе без парламенту. Але буквально вчора парламент запрацював, вже обрано спікера парламента. Спікер також представник ліберальної партії, тобто ліберальна партія сидить потужно в парламенті. І Марк Карні його поздравив, Марк Карні йому допомог вийти на сцену. І вже спікер сказав також свої перші сказав слова, що він буде робити, як він буде робити. Ну, до речі, Марку Карні зараз і нашому канадському уряду буде набагато легше, маючи за спиною таку міцну силу, як канадський парламент. Так? Тобто вже буде легше і боротися з внутрішніми проблемами, і боротися з зовнішніми проблемами. І це дуже класна новина для Канади. Ну і для всього світу, я сподіваюся, тому що Канада, вона була, є і залишається потужним гравцем на світовій арені.
Друга класна подія – це знов-таки це в пику Трампу. От в пику Трампу. Ну от я не знаю, цьому придурку вже б'ють і в нос, і в вуха, як його тільки не б'ють. А він, як отой, знаєте, маразматик, і не може зрозуміти, звідки йому прилітає і за що. В пику Трампу наш прем'єр-міністр Марк Карні запросив короля Чарльза прилетіти на відкриття парламенту. І король прилетів. Такого не було вже багато-багато десятиліть, ніхто не запрошував. А тут на тобі, це зроблено було навмисно, тобто Марк Карні спеціально запросив короля, щоб показати, що Канада залишається суверенною країною і що Канада не збирається приєднуватися до Сполучених Штатів Америки. Але ж це ж руде чмо, воно не розуміє, що йому кажуть. Ну і король зробив дуже потужну таку промову під час, коли відкривався парламент. Він сидів на троні, як потрібно, і він сказав свою промову. Він багато чого там різного сказав, такого правильного, але основна його посил був в тому, що в Канаді зараз відбуваються дуже такі серйозні зміни. І як сказав король, зараз Канада переживає найважчі часи з часів Другої світової війни. Тобто зараз все змінюється навколо Канади. Так, весь світ зараз змінюється, економіка всього світу змінюється, але Канаді достається більше всього від нашого придурашного сусіда Сполучених Штатів Америки. Ну і всю цю заварушку зі змінами це знов таки ж заварив цей Трамп зі Сполученими Штатами Америки. І він, що він сказав? Він це підкреслив, що Канада зараз робить багато зусиль для того, щоб забезпечити свою безпеку. Канада збирається наймати зараз багато поліцейських, наймати багато військових буде залучати до армії. І Марк Карні також зробив вже стосовно цього заяву, що якщо у когось є ідеї, як покращити службу, як покращити незалежність Канади, всіх запрошує до себе. Ну і також король ще підкреслив, що він радий, що Канада взяла зараз напрямок саме на об'єднання з Європою. І свою безпеку Канада зараз буде строїти разом з Європою. Тобто Європейський Союз зараз розробляє програму. І це ми з вами почули вперше так, з вуст короля, що Європейський Союз зараз розуміє, що на Сполучені Штати Америки вже полагатися не можна. Сполучені Штати Америки – це вже все, це дно, це труха. І Європейський Союз зараз працює над програмою, щоб створити свою систему безпеки. Так? Ну, як то НАТО, можливо, на базі НАТО щось буде створене інше. І Канада, моя улюблена Канада, вона взяла напрямок, щоб приєднатися саме до європейської системи безпеки, а не до американської. Тобто Канада просто каже Сполученим Штатам Америки: окей, ви наш сусід, нам з вами не повезло, ми на вас сподівалися, ми з вами жили нормально, ми намагалися у вас бачити друзів, сусідів гарних, але ну якщо ви такі, то ну окей, значить далі нам з вами не по путі. І Канада взяла впевнено шлях на свій розвиток і об'єднання з Європою. І це класна новина. І мені це подобається, до речі, так? Мені це подобається більше, ніж якщо б Канада зараз би намагалась об'єднатися зі Сполученими Штатами Америки. Чому, я вам скажу? Тому що я чудово розумію, Трамп Трампом, так, окей, це зрозуміло, там це руде чмо сидить, там маразматичне, воно щось ляпатить, щось робить, це його проблеми, це були би американські проблеми. Але я вам хочу сказати, що кожного дня там арештовують не за що, там дітей висилають в цих поліцейські, так, з людьми там поступають, як, я не знаю, там в Сполучених Штатах Америки там небезпечно зараз, там всіх попереджають, що якщо вам не треба по роботі або ще по чомусь, не їдьте в Сполучені Штати Америки, тому що там небезпечно. Тобто це ж робить не сам Трамп, це роблять американці. Я до чого? Зараз в Сполучених Штатах Америки відбувається те саме, що відбувалось в Раші в 2021-2022 роках, так? Ну, 20-22 рік, коли нібито там і були якісь там ще люди, які не хотіли там нападати на Україну, були проти війни, але нічого не робили. Але в той час там була і велика прослойка тих росіян, орків, які вже в ті роки людей ламали, людей сажали, людей і збивали спокійно, без жодної якоїсь там совісті, проблиску совісті. Таке саме зараз є і в Сполучених Штатах Америки. Не в таких масштабах, як в Раші, так, ну не буду нічого казати на цю тему, але це вже йде в цьому напрямку. І мені не хочеться, щоб в Канаді було те ж саме. Ну і, до речі, в Сполучених Штатах Америки вже все голосніше і голосніше заявляють і конгресмени, заявляють сенатори про те, що Трамп задавлює зараз там свободу слова, задавлює свободу преси, тобто давить, тисне на все, що тільки може. І тому я радий, що Канада вирішила відмежуватися від цього придурашного сусіда і взяти курс на об'єднання з нормальними країнами. Тобто Канада залишається цивілізованою країною, Канада залишається надійним партнером України, Канада буде і далі підтримувати Україну. І хочу тут також підкреслити, що в Канаді відбулося нещодавно G7, так, це засідання G7. І Канада наполягла на тому, щоб всі підтвердили, що в цьому меморандумі була підтримка, що всі країни G7 будуть і далі підтримувати Україну. Тож, друзі, от така от у нас ситуація тут в Канаді. Ми боремося по-своєму з придурками, сусідами.
Ви боретесь по-своєму, ми друг за друга вболіваємо, друг з друга підтримуємо. І на цьому ми тримаємося, знаєте, на такому взаємній підтримці, взаємній допомозі ми і все це зможемо подолати, зможемо мудакам набити рожі і не залишимо їм жодного шансу на те, щоб вони перемогли. Друзі, я сподіваюся, що ця інформація вам сподобалась. Я сподіваюся, що ви вже підписалися на мій канал, якщо ви ще на нього не були підписані, що ви вже поставили вподобайки цьому відео. Якщо до цього чомусь не поставили, то зараз саме час. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. І напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні розповіли. І не забувайте про дзвіночок. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!